Всіх вітаю. Відділ ДІМ. Магазин Синсей, Будинок торгівлі Черкаси. Я не знаток української мови, я тільки вчусь, але мені просто цікаво, а чому дім, а не дом? Ми ж ідемо додому, не до діму. Я не знаю, я не розуміюсь в цьому, але мені якось цікавенько. Давайте подивимося, що тут цікавенького є. Ось посуд. Так, щоб не розбити. Такі цікавенькі тарілочки. Ох, тут нічого не видно, тут таке світло. Цін тут ніде немає, вони всі на товарі. Тому скільки це коштує, я не знаю. І не буду нічого трогати руками. Так, показувати вам. А як ціну узнати, не знаю. Що тут можна побачити? Тут темно. Тут ось тільки оце освітлює і все, і то через одну. Так, тут хоч килимочки є. Дивіться, тут багато подушечок. Дивіться, гарненькі такі. Багато. Хороший вибір. Ось я вам покажу там напротив, дивіться, там зовсім темно. Ось ось з ялиночками. Дивіться, які гарненькі. Це на, на стул, мабуть, да, бо воно на зав'язочках. Дивіться, які. Тут і олені, і ялиночки класні. Але на ощуп це синтетика. Оце ні, оце гарне на ощуп. На дотик, чи як правильно казати. Це що таке? Тут ось є килимки. Ой, це якісь маленькі. Тих, що я дивилась, вже нема. Тут все вже друге.
Все таке якесь біле. Ну ладно, я подивлюсь потім. Просто я вам покажу, що тут є. Це таке, як воно називається? Фіраночки. Скільки воно коштує? А ну, тут будемо дивитися у відео вже. Де тут Україна? Тю. Ну, таке непогане. Фіраночки такі гарні. Єсть вибір. Оце що? А це... Ух ти, які. <laughs> Які хорошенькі, на дерев'яних ножках. Ух ти, класні, дивіться. Жаль, що вони так стоять, його немає як показати. Ой, а як же його вам показати? Це коровка. Да, класна така. А скільки вона коштує, не знаю. Я її не витягну, так вам покажу. Дивіться, мені понравилось, сподобалось, що воно на дерев'яних ножках. <laughs> Отака, дивіться. Це сідать на нього пуфік чи що воно таке? Мені невдобно однією рукою. Давайте отак. А тоді вже подивимось у відео. Ще й хвостик є. <laughs> Ой, яка класна. Чудово просто. А ось ось ще дивіться. А це стілець такий. <laughs> Клас. Це для діток. Ось дивіться, який ще стілечик такий. Чотири ножки. Скільки він коштує? Ну, тут дивимось. Класні, мені сподобались. Ось якийсь грибок, пуфік, мабуть. Ну, оце мені найбільше сподобалось. Класно. Ну, тут рамочки різні для фото. І оце зошити чи щось таке. Так. Але ж килимки тут, там взагалі в юску я не знайшла, а тут такі, ось якісь маленькі зовсім. Ось, дивіться, отакий ось він. Але він з тиквочкою. Класний. Ну, це у ванну такий мені не годиться. Це щось таке я не зрозуміла. Так, ну добре, давайте ще подивимось.
Посуд. Ось як, яка мені сподобалась з ялиночкою зараз. Ой, ну отак буду показувати. Класна. Вона не тяжола, легенька. Скільки вона коштує? Ой, як же тут дивитися, отак? Чи вверх ногами, чи отак. То в відео тоді вже буде видно. Тут ось. Ось отака. Це що таке? Сумочки різні. О, Господи, це що таке? Ну, тут темно. От тут не горить світло. Ось покажу вам навіть. Дивіться, не горить світло, я нічого не бачу. Толком, що це таке? Це щось таке. Верх ногами. Це що це? Як я була тут минулого разу, то було все по-іншому. Тепер вони щось постійно переставляють. Для чого? Не знаю. Десь уже нема постільної білизни. Ось тиквочка така. Ось ялиночка. Це щось таке. Рушники. Тут був хороший вибір рушників, але я вже не бачу. Ось такий рушник. Це щось зовсім по-іншому все. Ой, щас. Оце хороший такий. І така ціна хороша. Хороший рушник. Який це він розмір? сімдесят на сто тридцять, да? Да. Це для бані. Хороший, кстати. Такий. Хорошо буде воду впитувати. Хорошенький. І така ціна непогана. Ой, я вибачаю, що так, але мені невдобно. А це такий для лиця. Ні, це не те, що я думала.
Що зовсім поганий вибір рушників. Я ж кажу, минулого разу було набагато краще. Все таки теж. Так, добре. Щіточки. Таке все. Все підсвічники. Ну, все тут трошки декору. З тиквочками, дивіться, яка гарна штучка. Так. Ось ціна. Ось вона. Одна тиква велика, а на ній ось така маленька і ще й така батернатик. Листячко жовтеньке, зелененьке, оранжевеньке. Красиве. Так, ціну ще раз у відео вже подивимось. А це що таке? п'ятдесят дев'ять гривень. Ось тут дивіться. Класна така ось. Так, я нічого руками не буду трогати. Ось мухоморчик, який грибок хороший. Оце мене зацікавив, але як його взяти, подивитись, скільки він коштує, зовсім не знаю. Це масленка така тиквочка, да? Вон там ціна. А це що? Сумочка, да, сумочка. Сумочка, тиквочка. Ціна. Ой, а як її тепер назад? Ой. Класно. А це тут до Нового року трошки є вже. Ялиночки вон такі. Хатинки. Ось це хто? Медведики? Мішутки? В таких костюмчиках. Оце олені, що ли? Олені, мабуть, лосі. Ось пледи такі з таким декором. Ой, господи Боже. Воно, дивіться, сніговички.
Що тут ще? Подушечки такі. Скільки вона стоїть, будемо дивитись у відео, бо тут же зовсім нічого не видно. Так, зараз давайте дивитись. триста вісімдесят дев'ять я побачила. Ось така, така гарненька теж подушечка. А ця подушечка коштує теж триста вісімдесят дев'ять. Ось це на, на стільці. Там ми зелене бачили, а тут таке бордове. А ось вони, ці подушечки. Це до Нового року прикраси. Ось форми. Силіконові ялиночки. Ось такі ялиночки, бачите?
Мама,
Це що тут? Господи, я боюсь його трогати. Ну, красиве, дивіться. Ух ти, воно мені сподобалось. І воно тут таке видавлене. Ой, теж акуратно буду. Ось, дідики-морозики. Ну, тарілочки з ялиночками, гілочками. Що тут ще таке є цікавеньке, що вам показати? Такі ось тарілки. Ось мені таке сподобалось. Тарілочка така ось. Яка тут ціна? Ну, я не знаю, я не бачу навіть верх ногами чи ні. Як дивитись? Тут темно. Так от, навірно. Так, добре. Тут темно, не хочу, нічого не видно. Трошки подивились. Дякую вам, що були зі мною. Подивились, що тут у відділі Дім. Будинку торгівлі Черкаси.
Це для подаруночків. А, воно таке керамічне. Я думала, це пластик якийсь. Це кераміка. Дякую ще раз, що були зі мною. З вами була Наташа. Ми були у відділі Дім. Магазин Синсей у будинку торгівлі Черкаси. Всім гарного настрою, мирного неба і хорошої погоди.